На поле, на поле. В жопу в спаті, в жопу в спаті, трохи правіше заверни мій танк. Їбем, їбем цю спату, їбем цю спату, їбем цю спату. В'їбали, їдем вперед, їдем вперед, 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 там ще одна спата. На west, на west, на west. Пушим, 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 пушим. Пушим, пушим, пушим. шістдесят вісім, працюємо. О, в- стріляйте їм в боки, стріляйте їм в боки. Єбаште, єбаште, єбаште. Ближче, єбаште. Єбашмо та далі, щоб шістдесят вісім могли стріляти же ж. О, во, во, молодці, молодці, мінус дві спашна. Вперед, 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 на west, на west, в- правіше, правіше, мій танк правіше, мій танк правіше.
А Бамблбі, шуткуй, шуткуй, шуткуй вперед.
Пушим вперед, пушим вперед, пушим, о, пушим вперед. О, цілому праву спату.
Башка, башню вибита.
Блядь, я не те нажимав. Башим, аутлав, о, дуже небезпечно, молодці. Їдемо, їдемо, поїхали, їдемо далі, їдемо далі, їдемо далі. Пушим далі. Блядь, ну ти перезаряджатися будеш? Стоп, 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 ближче не під'їжджайте, ближче не під'їжджайте, під реліком.
Навір.
Добуваємо дизеблнуту спату.
Твій зоряний час.
Мінус спата.
Nice. Ще є?